Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Алла Лазар, я консультант систем автоматизації бізнесу компанії Softcom. В даному ролику ми розглянемо облік заробітної плати для організацій резидентів Дія Сіті на прикладі прийому на роботу гіг-спеціалістів, відображення та нарахування відпустки і лікарняних листів. Для конфігурацій BAS Бухгалтерія версія КОРП, BAS Комплексне управління підприємством та BAS ERP. Якщо організація є резидентом Дія Сіті, необхідно вказати період, з якого застосовується цей статус. Для цього переходимо в розділ «Головне», Організації, закладка «Зарплата і кадри», статус спеціальних режимів «Зарплата та кадри». Натискаємо гіперпосилання «Змінити», вмикаємо прапор «Резидент Дія Сіті» та зазначаємо період, з якого спецрежим діє. Натискаємо «Записати» та «Закрити». У випадку використання резидентом Дія Сіті гіг-контрактів необхідно вімкнути відповідну опцію у налаштуваннях зарплатного обліку. Переходимо в розділ «Головне», «Зарплата», знаходимо «Використовуються гіг-контракти» та вмикаємо відповідний прапор. Для працівників таких організацій застосовується окремий поріг максимальної бази ЄСВ у розмірі мінімальної заробітної плати та зменшена ставка ПДФО у розмірі 5%. Тому для коректного відображення нарахування зарплати потрібно створити окремі види розрахунків з особливим видом ПДФО та особливим видом ЄСВ. Для створення таких нарахувань та оплачуваної перерви, тобто відпустки, переходимо в розділ «Головне», «Зарплата», «Настройка складу нарахувань і утримань». Переходимо на вкладку «Нарахування за гіг-контрактами» та за необхідності вмикаємо відповідні прапори: місячна оплата праці, оплата днями, оплата за годинами, оплачувана перерва для гіг-фахівців, тобто відпустка. Натискаємо «Застосувати» та «Закрити». Після цього в видах розрахунку автоматично з'являються відповідні види нарахувань. Давайте перевіримо. Переходимо в розділ «Зарплата», «Настройки та довідники», «Нарахування». І, як бачимо, після всіх здійснених налаштувань з'явились відповідні види розрахунку. Давайте розглянемо приклад прийому на роботу спеціаліста за гіг-контрактом. Переходимо в розділ «Кадри», «Прийоми переведення звільнення». Розглянемо на вже готовому прикладі.
В документі повинні бути заповнені наступні реквізити. Вказаний вид договору, гіг-контракт, вказана дата прийому, підрозділ, посаду, кількість ставок та графік роботи. Як бачимо, після включення всіх налаштувань автоматично створився вид відпустки, оплачувана перерва для гіг-фахівців та за замовчуванням зазначено 17 днів. Далі вказуємо вид нарахування на вкладці «Оплата праці», зазначаємо оклад. Також зверніть увагу, для спеціалістів, що працюють по гіг-контрактам, слід вказати відповідну ставку ЄСВ «Працівник за гіг-контрактом» та вказати порядок перерахунку понаднормових або вихідних згідно законодавства, це норма 21 день 168 годин. Якщо необхідно вказати реквізити для гіг-контракту, вносимо дані на відповідній вкладці. Натискаємо «Провести та закрити». Щорічні перерви у роботі гіг-спеціалістів оформлюються документом «Відпустка». Переходимо в розділ «Зарплата», «Відпустки». Розглянемо на вже готовому прикладі. В даному документі повинні бути заповнені такі реквізити. На вкладці «Додаткові відпустки відгули» вмикаємо прапор «Надати додаткову відпустку». Зазначаємо вид відпустки «Оплачувана перерва для гіг-фахівців». Зазначаємо період відпустки. Зверніть увагу, що згідно законодавства оплата здійснюється за робочими днями, виходячи з вартості дня за даними основного нарахування по гіг-контракту. Наприклад, при наданні відпустки за період 4 по 14 серпня оплата буде здійснюватись за 7 робочих днів згідно порядку перерахунку за нормою 21 день 168 годин. Перевіряємо правильність нарахування на вкладці «Нараховано детально» та натискаємо «Провести та закрити». Реєстрація періоду тимчасової непрацездатності та нарахування допомоги по тимчасовій непрацездатності для організацій резидентів Дія Сіті та гіг-контрактів виконується за допомогою документа «Лікарняний лист» з розділу «Зарплата». В даному документі необхідно заповнити наступні реквізити: вказати причину непрацездатності, вказати період звільнення від роботи, Зверніть увагу, оскільки при розрахунку лікарняних оплата здійснюється у розмірі 100% незалежно від величини страхового стажу, то автоматично на закладці «Оплата» буде встановлено прапор «Застосовувати пільгу» та вказана пільга «Резидент Дія Сіті», при яких у реквізиті відсоток оплати за замовчуванням буде встановлено 100%. Також бачимо, що сума допомоги по тимчасовій непрацездатності в розрахунку на місяць не перевищує розміру зарплати таких осіб, з якого фактично сплачували страхові внески до фонду, тобто з мінімальної заробітної плати. Перевіряємо правильність розрахунку на вкладці «Нараховано детально» та натискаємо кнопку «Провести та закрити». Отже, ми розглянули, як оформити прийом на роботу спеціаліста по гіг-контракту, відобразити період оплачуваної перерви та тимчасової непрацездатності. А якщо у вас залишилися питання, експерти компанії Softcom готові вам допомогти. Звертайтесь за контактами, що вказані на екрані. Компанія Softcom працює задля користі українського бізнесу та України. До нових зустрічей!